Я роблю нагель, да? І там почали в коментарях мене трошечки пилісосить. Євген, це чересчур довго, хто так робить і нагелі. Там є куча інших типа варіантів зробити. Можна через лерку бігом прогнати, і в тебе нагель буде готовий. Потім там ще один коментар був, можна типа в пластині десятки просверлить отвори і через них пробивати квадрат і робити нагелі. Дорогесенькі, да, це можна робити. Але якої якості вони будуть, да? І от дивіться, я пропоную он, за допомогою фрези робити отакі от круглі нагелі. Да, окей, я з вами згоден. Вам треба нагель, от в даному випадку мені треба нагель на 16 мм товщиною. І довжиною там метр, да? Я просто не уявляю, як ви цю полім'яку будете пробивати через десятку, щоб получився хороший, якісний нагель. Ну, я просто показав один із методів якісного виготовлення нагеля. Я пропоную ще раз вам все це передивитися.